Доброго ранку, діти! Дуже раді, що ви здорові та веселі.
Бо кожен з нас знає, що найбільший скарб людини – це життя та здоров'я.
Діти, а ви піклуєтесь про свою безпеку? Чи вмієте правильно діяти в надзвичайних ситуаціях?
Це ми сьогодні і перевіримо. Тому і пропонуємо пограти в гру, яка називається «Можна, не можна».
Дивіться уважно на картинку та відповідайте, чи можна це робити.
Так можна робити? Можна перехилятися через перила балкона? Ні, не можна. Це дуже небезпечно. Чому, дітки?
А так можна робити? Ні, не можна вилазити на підвіконня.
Так, дітки, можна робити? Подумайте. Правильно, розглядати книжку корисно і цікаво, тому так можна робити.
А так робити можна? Звичайно, можна. Робити ранкову гімнастику – це корисно для здоров'я.
А так робити можна? Ні, так робити не можна. Не можна гратися із сірниками. Може статися пожежа.
А так робити можна? Ні, не можна вмикати електроприлади без дозволу дорослих та бавитись з електричним струмом.
А так, дітки, робити можна? Звичайно, так можна робити. Малювання – це прекрасно.
Діти, а можна гратись на будівництві?
Ні, не можна. Це дуже небезпечно.
Подивіться уважно на картинку. Так можна робити? Ні, не можна розмовляти з незнайомцями та брати будь-які речі від них.
Діти, а можна спілкуватися із знайомими людьми та друзями? Звичайно, можна. Спілкуючись, ми знаходимо нових друзів.
Як ви гадаєте, можна чіпати залишені кимось речі? Не можна. Це може бути небезпечно. Повідомте про це дорослих.
Діти, а чи можна відчиняти двері незнайомцям? Звичайно, не можна. Це небезпечно.
А так можна робити? Ні, не можна. Не чіпайте гострі предмети, ніж, ножиці, голки без дозволу дорослих.
Діти, всі ви молодці! Повторили правила поведінки, що можна, а що не можна робити.
Будь пильним, а ще обережним завжди, щоб з тобою не сталося страшної біди. До побачення, дітки, до нових зустрічей!